Вони сидять спиною до футбольного поля. Їх не цікавить найпопулярніша у світі гра. Сьогодні вони дивляться на шкільне подвір'я і безупинно прислухаються. Чекають на мелодію вальсу. Того, що 50 чи 60 років тому звучав на їхньому останньому дзвонику. Та прийшли вони сюди не лише щоб згадувати.
Зустрітись з тими, кого давно не бачили, поговорити, знати, може, ще десь якісь заняття йдуть, чи курси, чи щось так, щоб підняти себе духовно і морально.
Поки усі сходяться на зустріч, організатори розповідають про програму цього вечора.
То тут можуть зустрітися старі однокласники, поспілкуватися, потанцювати. І, звичайно, в нас сьогодні в гостях буде два колективи. Це колектив «Аматор», танцювальний колектив.
Отож, вечір однокласників розпочинається вальсом, щоправда, чоловіків у танку зась. Вони виходять у наступному номері у святкових маринарках і лакованих туфлях. За кілька секунд до виступу дивляться в небо і рахують такти. Лунають перші акорди і закружляли довгі спідниці партнерок. І ось він такий очікуваний шкільний вальс. Танець не без огріхів, але з віддачею, такою, що навіть глядачі почали розминати ноги. Не могли залишитись байдужими і нинішні школярі та дошкільнята. Кінець танцю об'єднує два покоління аплодисментами. Тим часом за кулісами готуються нові артисти і у зовсім несподіваному амплуа.
Піднімає настрій, рухаємося, спілкуємося з людьми, доставляємо людям задоволення своїми танцями.
Ми так думаємо, що
І для нас, і для нас, і собі, і людям задоволення.
Танець Чарлі Чапліна зібрав найбільше посмішок глядачів. Креативність, епатажність і розкутість – у цих танцюристів молодь могла би ще повчитися. Але на цьому вечір спогадів не завершився. Тут ще довго говорили, згадували і плакали. Христина Шевченко, Юрій Герасимов, Головні новини Львова.